Глядачі, вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні у нас на обзорі трактор Solis 26 Xtra. Трактор обладнаний трьохциліндровим японським двигуном Mitsubishi. От можете подивитись шильдик їхній. Колісна база трактора по центрах 1,20 м. Ходова стоїть 35-очна. Бачите, масивний передній міст. Також коробка трактора. Для зрівняння Solis 26 звичайний. В екстра набагато все потужніше. Також розширене місце оператора, більш зручніше. По органах керування трактора. Тут блокіровка, повишена, понижена передача, вал відбору потужності 540 тисяч, включення, виключення переднього моста. Це підйом опускання навіски. Трактора зарекомендували себе як надійні помічники в господарстві. Надійні, практичні. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик Міні-Агро Вінниця по вулиці Тиврівське шосе 2А. Слава Богу!